Кожен терористичний російський удар – це достатня причина для нових санкцій проти Росії. Росія затягує цю війну і щодня продовжує вбивати. Світ може піти на вікенд, але війна триває, незважаючи на вихідні та будні. Це не можна ігнорувати. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. У Кременчуці сьогодні рідні та близькі прощалися з воїном, який помер 18 травня. Детальніше про військового дивіться далі.
Невимовний біль і смуток огорнув сьогодні міський палац культури, адже кременчужани провели в останню путь військового Олександра Крівченка.
Сержант Крівченко Олександр Миколайович, 1979 року народження. Народився і проживав у селищі Максимівка Кременчуцького району. Одружений, мав дітей. Навчався в Максимівській загальноосвітній школі. Закінчив ПТУ номер 22 міста Кременчук. Працював зварювальником на Кременчуцькому вагонобудівному заводі. Призваний на військову службу під час мобілізації 5 березня 2023 року.
На жаль, 18 травня воїн помер від захворювання серця та набряку легень у Донецькій області.
Невимовна біль і гірка втрата для всіх нас, хто знав Олександра. 20 років він працював на вагонному заводі, 2 роки захищав нашу батьківщину. Всі, хто був знайомий з Олександром, назавжди ставали йому найкращим другом. Дуже доброзичлива людина. Він батько чотирьох діток, коханий і люблячий чоловік. Олександр завжди житиме в серцях людей, які його знали і любили.
Захисник мав статус учасника бойових дій. Він був зірцем та розрадою у тяжкі часи для тих, хто був поруч.
Як зустрічаєш його, він завжди посміхався. І що б там не траплялось у нього в житті, зустрічав він з посмішкою. Що по роботі, можна завжди було звернутися по допомогу до нього. Пам'ятати, пам'ятати по-любому будемо. То що спогадів дуже багато.
Колеги Олександра згадують, що за свою трудову діяльність він відзначився як надійний та сумлінний працівник.
Олександр Ніколаївич працював у мене не менше 10 років. Був гарний, відповідальний, доброзичливий. Добре відносився до роботи, добре відносився до товаришів, відповідальний. Завжди готовий був допомогти.
У воїна залишилися дружина та двоє дітей. Поховали військового на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Олександру Крівченку. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вантаж гуманітарної допомоги на мільйони гривень доставлено до Кременчука. Партнери передали дитячій лікарні необхідне для щоденної роботи і порятунку життя. Про що йде мова, дивіться далі.
Вантаж на мільйони гривень. Кременчук отримав чергову гуманітарну допомогу для дитячої лікарні від партнерів. Це Міжнародний фонд медичної співпраці. Наші надійні друзі, які не вперше допомагають закладам охорони здоров'я міста.
Загальний обсяг гуманітарної допомоги близько 20 мільйонів гривень. І це величезна підтримка наших лікарень, особливо дитячої лікарні, лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька, а також лікарні планового лікування. Ми дякуємо нашим французьким друзям, дякуємо друзям нашим з Канади, з Британії, нашій українській діаспорі, яка дуже допомагає, яка підтримує ваш фонд, а ваш фонд допомагає багатьом лікарням в Полтавській області.
Усі отримані засоби, медикаменти, розхідні матеріали дуже потрібні лікарні. Це ті речі, які використовуються чи не щодня, тому необхідність в них є завжди. Варто відзначити, що увесь вантаж прибув у належному стані. Транспортування здійснювалося із дотриманням усіх нормативів, включно з температурним контролем для медикаментів, що цього потребують.
Допомога надійшла дуже суттєва для нашого лікувального закладу. Там інструментарій хірургічний, там шовний матеріал, розчини, пелюшки, памперси дитячі, памперси дорослі. Ми безмежно вдячні Тетяні Гребенщиковій і Крістіану за те, що вони надають нам цю допомогу систематично з початку війни. Ми вже неодноразово отримували вантаж, який дуже необхідний для нашого лікувального закладу.
Кременчук вдячний фонду за підтримку нашої медицини, за те, що не полишаєте українські міста в такі важкі часи. Окрема подяка засновнику благодійного фонду АСМ Крістіану Кареру, президентці АСМ Україна Тетяні Гребенщиковій, усім, хто зробив свій внесок у допомогу лікарняним закладам Кременчука. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Про те, які питання були розглянуті, вже за мить.
Сьогодні, 28 травня, відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Участь у роботі взяли депутати Інна Петренко, Тетяна Сергієнко та Григорій Угніч. Головував на засіданні Олександр Плескун. На засіданні було розглянуто велику кількість питань розподілу бюджетних коштів, фінансування пріоритетних напрямів та стратегічного розвитку громади. Зокрема, було і питання, що стосується виділення коштів для поповнення бібліотечного фонду міста.
Давайте наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 200 тисяч гривень управлінню культури і туризму для комунального закладу культури Кременчуцька міська публічна бібліотека.
На придбання літератури для поповнення бібліотечних фондів.
Детальніше про це доповіла начальниця управління культури та туризму Ірина Вологодська.
В цьому році вже було виділено 300 тисяч зі стабфонду на поповнення бібліотечних фондів. Коли ми формували списки, аналізували фонди, визначили, що є необхідність ще додати кошти для того, щоб відсоток оновлення бібліотечних фондів був вищий. Тому є така необхідність ще на 200 тисяч закупити літературу.
Не менш важливим питанням було виділення коштів Департаменту охорони здоров'я для лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька на придбання приліжкового тренажеру для активного і пасивного застосування учасниками ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС.
Під час зустрічі ліквідаторів аварії на ЧАЕС з міським головою 26 квітня цього року було таке прохання від активу громадської організації «Союз Чорнобиль» щодо придбання даного тренажеру. Це роботизований тренажер для відновлення функцій нижніх кінцівок для малорухомих пацієнтів, а таких, ну, вже збільшується кількість серед даного контингенту. Але й не тільки це для чорнобильців, звичайно, там відділення, ви знаєте, є і спецконтингент знаходиться, і інваліди, і люди після травм, тобто повністю для тих хворих, які знаходяться в реабілітаційному відділенні з ліжками для ліквідаторів на ЧАЕС.
Усі прийняті на засіданні рішення будуть передані на розгляд на найближчому засіданні виконавчого комітету. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчук отримав 240 сміттєвих контейнерів у рамках співпраці із Шведською асоціацією місцевих влад та регіонів і Шведською асоціацією з управління відходами та переробки. Більше про це вже за мить.
Кременчук отримав партію контейнерів для сміття зі Швеції. Сталося це у межах шведсько-української програми посилення управління побутовими відходами в Україні. Реалізація програми сприятиме екологічній сталості, захисту клімату та покращенню якості життя громадян України.
В цьому році Кременчуцька міська рада підписала меморандум з шведським проєктом управління відходами в Україні. Він реалізується за сприяння уряду Швеції та Шведської асоціації місцевих влад та регіонів, а також Шведської асоціації управління відходами. Проєкт спрямований на посилення системи поводження з твердими побутовими відходами в Україні та намагається наблизити до норм та стандартизації, які діють в Європейському Союзі.
Нові контейнери з часом будуть розподілені у межах територіальної громади міста Кременчука для запобігання несанкціонованим сміттєзвалищам і створення чистішого, безпечнішого довкілля.
Сьогодні Кременчуцьке КТП 1628 отримала від шведського уряду гуманітарну допомогу у вигляді 240 контейнерів об'ємом 1 кубічний метр, які в подальшому будуть використовуватися в Кременчуцькій громаді. Наразі парк Кременчуцького КТП поповниться мусоровозом, який здатен буде обслуговувати дані контейнера. Як тільки це свершиться, контейнера будуть виставлені на точки збору побутового сміття.
Велика вдячність уряду Швеції за фінансування програми посилення управління побутовими відходами в Україні. Також Solar International з Оффалсфея, які її впроваджують. Сподіваємося на подальшу продуктивну співпрацю. Вікторія Максимович, Олексій Кришановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці продовжують піклуватися про фізичне та емоційне здоров'я молоді. Активні школярі міста відвідали особливе тренування у BT Studio, де не лише розім'яли тіло, а й знайшли внутрішню опору перед навчальним тижнем. Як це було, дізнавайтесь далі.
У сучасному світі турбота про молодь – це не лише про навчання та оцінки. Це про створення умов, де діти і підлітки можуть розвиватися гармонійно, піклуватися про себе та своє здоров'я. Саме з таким підходом у Кременчуці вчора відбулося спеціальне тренування для активних школярів у BT Studio.
Сьогодні учні, лідери учнівського самоврядування завітали до БТ Студіо для того, щоб провести тренування. Тренування загальної фізичної підготовки – це те, що зараз необхідно нашій молоді. Тому що фізкультура в школах відбувається в деяких онлайн і не вистачає якогось фізичного навантаження.
Заняття включало дихальні вправи, фізичне навантаження, вправи на увагу до себе та м'яке розвантаження перед навчальним тижнем. Такий формат допомагає не лише фізично, а й емоційно зняти напругу, сфокусуватися, відчути внутрішню опору.
Сьогодні у нас в гостях школярі нашого міста. Ми завжди раді проводити тренування для дітей, для школярів, для студентів нашого міста, бо це наше майбутнє. Здоровий спосіб життя відіграє велику роль взагалі, в принципі, в житті. І ми стараємось розвиватися в цьому і розвивати нашу молодь.
Для школярів це стало не лише можливістю потренуватися, а й відчути, що їхню активність цінують, підтримують та помічають.
Дуже рада, що мене сюди запросили. Ця ініціатива була дуже ну, добра, і для нас це дуже важливо, тому що в багатьох школах зараз фізкультура на онлайні, і зараз це дуже важливо для нас. Дякую організаторам за проведення таких заходів.
Приїхав на цей, як скажімо, заклад, ну, потренуватися. Ну, нові емоції якось, ну, з друзями тут, може, якісь побачимось, там, нові якісь движення якісь. Я дуже задоволений, дякую міністерству, ну, нашого Кременчуга, що можуть робити такі заклади, брати дітей зі школи.
Захід став ще одним кроком у системній роботі міської влади над створенням платформи підтримки для молоді. Організаторами традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На татамі з характером, у бій за честь команди. Юні спортсмени СК «Боєць» продемонстрували блискучі результати на змаганнях з військово-спортивного багатоборства. Деталі переможного виступу далі у сюжеті.
Витримка, воля і бойовий характер. Саме з цими якостями вихованці СК «Боєць» вирушили на змагання з військово-спортивного багатоборства до Олександрії. І не дарма, медалі всіх гатунків прикрасили їхню колекцію нагород, а честь Кременчука була гідно представлена на спортивній арені.
Нещодавно в місті Олександрія пройшли змагання з військово-спортивного багатоборства. Там прийняло участь більш ніж 120 спортсменів, з яких 28 кременчужан, вихованці нашого СК «Боєць» ДЮСШ «Авангард». З них 18 посіли перші місця, інші хлопці також завоювали призові місця і здобули досвід. 10 приймали участь в змаганнях перший раз і доволі гарно проявили себе.
Від перших тренувань до впевненого виходу на татамі, від сумнівів до впевненості, від новачка до чемпіона. І цей шлях юні бійці долають із наполегливістю, гідною поваги.
Було так важко боротися, зайняв перше місце. Суперник був, ну, теж достойний.
Я не перший раз був на соревнованнях, я дуже готувався і переміг.
Було не так і складно, але я зміг наче перемогти, тому що я був уверений у своїй победі.
У мене враг був вищий за мене, але я його побідив своїми силами.
Мені було не важко, в мене суперник був такий же, як я, і я його победив удушаючим.
Спортсмени добре знають, що перемога народжується у залі, крізь втому, біль і прагнення стати кращим. І саме такий підхід дозволяє їм впевнено підкорювати спортивні вершини.
Це було перше змагання, було два поєдинку і виграв перше місця досрочно.
У мене було у категорії два досвідчених спортсмена. Я їх виграв по очкам.
Це були мої перші змагання, тому вони були для мене дуже важкі емоціонально, але в принципі суперники були не дуже важкі, тому я виграв перше місце.
Соревнования были на легком уровне. Было очень легко для этих соревнований. Сейчас будем ехать на Днепр. Там будут другие впечатления.
У кожному з бійців частинка великої сили, яка тільки-но розквітає. Вони не бояться складнощів, навпаки, йдуть до мети разом, злагоджено, наполегливо. І всі здобуті перемоги – це паростки майбутнього, де за кожним ім'ям стоятиме історія сили, самовідданості і любові до справи. Кременчук пишається своїми спортсменами і вірить у їхнє велике завтра. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Безперечно, Кременчук – місто талантів. І танцювальний колектив «Майденс» вкотре це довів, здобувши перемогу на всеукраїнському фестивалі «Злата Фест». Детальніше про це вже за мить.
10 травня танцювальна студія «Майденс» під керівництвом талановитої Юлії Марченко гідно представила своє мистецтво на всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Злата Фест», що проходив у мальовничому місті Мукачево. У фестивалі взяли участь найкращі танцювальні колективи з різних куточків України, серед яких особливо вирізнявся колектив студії «Майденс».
10 травня ми їздили в Мукачево на фестиваль «Злата Фест». Там зайняли найкращі нагороди. Це золоте гран-прі у нас дует зайняв і гран-прі основне на колектив. Виграли грошовий приз, отримали уйму <laughs> позитивних емоцій. Всім багато вклали труда, зусиль, щоб отримати ці нагороди.
Група з Contemporary Dance, що представляла студію, продемонструвала витонченість рухів, глибину хореографії та надзвичайну емоційність виступів, чим вразила компетентне журі. Колектив здобув 5 перших місць, гран-прі та найвищу нагороду фестивалю – золоте гран-прі.
Чесно, це мій третій, так скажемо, фестиваль. І знаєте, от коли ти отримуєш емоції ось такі от, і коли тобі кажуть, що от ви, Майденс, виграли золоте гран-прі, ну, для мене це перше гран-прі.
Колектив «Майденс» – це різнопланова та відкрита танцювальна родина, де займаються всі охочі, незалежно від віку. Тут кожен має можливість розкрити свій потенціал і проявити себе на сцені.
Наш колектив був в номінації «Хілс», виступав. У нас різновіковий колектив, починаючи від 30 і далі. То ми отримали дуже масу позитивних емоцій, показали себе. Я розумію, були, може, якісь і недоліки, але є до чого крокувати далі, розвиватися. Ну, дуже сподобалося.
Окрім змагань, учасники студії мали змогу відкрити для себе культурну спадщину Закарпаття та провели незабутній час у дружній атмосфері танцювальної родини. Поїздка до Мукачева стала не лише сценічним тріумфом, а й важливою сторінкою у творчій історії студії «Майденс». Попереду нові перемоги, фестивалі та яскраві миті, які надихають рухатись вперед. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Справжнє мистецтво не завжди народжується з академічної освіти. Іноді воно з досвіду, з болю, з правди. Переконатися у цьому можна у Кременчуцькому краєзнавчому музеї, де відкрилась персональна виставка місцевої мисткині Наталі Прус. Детальніше вже за мить.
Жити, незважаючи на біль. Таку назву має нова персональна виставка місцевої художниці та письменниці Наталі Прус, яка відкрилася у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Ця експозиція стала відвертим щоденником жінки, яка пережила злам і знайшла себе у творчості. Бажання творити з'явилося у її житті раптово, на тлі глибоких внутрішніх переживань і трансформацій, які принесла війна.
Понад 60 експонатів, серед яких живопис, книги, арт-об'єкти зі зброї. Це спроба говорити про непросте через красу, про втрати через філософію, про біль через фарбу та слово.
Мені настільки вирувалися сильні емоції, переживання від самої війни і від того, що я пережила по дорозі. І плюс я в центрі для біженців в Чехії волонтерила 8 місяців, і от весь цей емоційний стан я на себе якось перейняла. І я там спробувала написати картину. Це перша була картина «Полтавщина». Це була така маленька хатка полтавського зразка, де очерет такий, знаєте, накритий, хатинка-мазанка і така дорога. Мені здавалося, що ця дорога така, знаєте, в майбутнє. От хотілося побачити те майбутнє, крокуючи тою дорогою.
Час, проведений в Європі, став для Наталі періодом неймовірної внутрішньої активності. Вона створила близько 95 картин, і всі були продані. Частину отриманих коштів мисткиня спрямувала на підтримку ЗСУ, привезла автівку та придбала FPV-дрон для свого чоловіка, який з 2015 року захищає країну на фронті. Та війна змінила їх обох, адже разом вони стали співавторами кількох видань – глибоких, емоційних, наповнених особистими переживаннями.
Ми десь приблизно 200 книг роздали по всій Україні. Це таке наш було поклик українізації суспільства через хоча б літературу. Це буде і проза, і вірші, і мої вірші, і мого чоловіка. Ось, паралельно я приймаю участь також, друкую своїми віршами в інших видавництвах, десь приблизно з 2023 року. У мене вже десь приблизно колективних книг 17 вже є в наявності.
Ця виставка не лише про біль, вона про життя, яке не зупиняється, про мистецтво, що лікує, і про жінку, яка знайшла силу бути собою, попри все.
Своєю творчістю все ж таки, знаєте, хочу спробувати надихнути людей, незважаючи навіть на біль, пережити якісь емоції. І якщо ти навіть падаєш дуже сильно на коліна, спробувати підняти голову, побачити те світло, яке десь попереду. Мені здається, коли людина бачить приклад іншої людини, так трохи легше крокувати вперед.
Виставка діє в Кременчуцькому краєзнавчому музеї з 9 ранку до 4:30 вечора щодня, окрім понеділка та вівторка. Вхід вільний. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Гумор, нереально смішні історії та багато іншого. Це все чекало на глядачів, які вчора побачили гумористичне шоу «Медичні історії». Про це наш наступний матеріал.
Учора ввечері у затишній атмосфері малої зали міського палацу культури гумористичне тріо Славік Мартинюк, Богдан Вахнич та Назар Шебела виступили для кременчужан з гумористичним шоу «Медичні історії».
Як на мене, дуже, дуже прикольно, люди відкриті, класні, сміються. Тема медицина, медичні історії – це то, що Як на мою особисту думку, близьке всім, близьке кожному, і всі хворіють, всі ходять до лікарів, зі всіма трапляються ті чи інші якісь такі курйозні ситуації, пов'язані з медициною. І кожен в цьому бачить себе.
Гумористи зазначили, що їхнє тріо з'явилося не відразу. Однак зараз кожен з глядачів може насолодитися смішними спогадами коміків з роботи у психлікарні, на швидкій та в травмпункті, а також відвертими історіями про медицину.
Всі ми троє колись там грали КВН, але типу, були незнайомі. Я з Назаром знайомий, тому що ми вчилися в одному універі львівському медичному. Я займався стендапом, Славік займався стендапом. Ми вирішили зробити такий проект «Медичні історії». На початку ми були тільки я з Славіком на перших 5 чи 6 випусках, не пригадую. І потім у нас був в гостях Назар. Ми його запросили як нашого друга, як травматолога, і він дуже круто вписався. І ми вирішили, а чому би не рухатися разом. І ми так вже стали таким тріо, і от вже поїхали в тур втрьох.
У межах туру гумористичного шоу «Медичні історії» стендапери збирають кошти на потреби Збройних сил України.
В рамках нашого туру зібрали 422 тисячі гривень. Це там третина туру пройшла. Збираємо кошти аукціон із квитків. В даному турі ми збираємо кошти на Янголи Азову, на бригаду, в якій служить Славіка брат, і ще є там певні актуальні збори, які там до нас зверталися. Там це є госпітальєри, удачники.
Гумористи були приємно вражені кременчуцькою публікою та містом загалом.
Я в Кременчуку вже вдруге, але з виступом конкретно вперше. В цілому мені місто подобається. Найбільше подобається набережна, дуже круто зроблено. Я кажу, що там рівно, тобто інклюзивно, люди ці можуть гуляти пішки з дітьми, з колясками, на кріслах колісних, на великах їздити, дуже круто.
Завершився вечір щирим сміхом та оплесками глядачів. Після виступу охочі мали змогу поспілкуватися з артистами, зробити фото на згадку та підтримати благодійну ініціативу. Подібні заходи не лише піднімають настрій, а й об'єднують людей навколо важливої мети – допомоги нашим захисникам. Тур «Медичні історії» продовжить свій маршрут іншими містами України, даруючи посмішки та надію. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім у світі, хто допомагає Україні. Вічна пам'ять нашим людям, чиї життя були забрані російською репресивною системою. Обов'язково захистимо нашу державу і людей. Слава Україні!